Ну, ти подивися, що робиться, Юрочка. Дивися, яка краса. Бляха-муха, а я вже собі такі купила, понімаєш? Я вже собі такі купила. Так. Блядь, девочка своєю, блядь, дитиною. Ти подивися. Ну, я вже собі отакі купила. Ну, не такі, кращенькі, звісно. А, вот. А, ось отакі я собі купила. Бачиш? Гарнюнькі, да, ну тільки бежеві. Бежеві там з такою надписью, ну, симпатичні. А скільки вони тут стоять? 8 євро. А я купила, по-моєму, за 10. Ну, вони стоїли 12, це вже скидка пішла. Угу. О, Юрочка, я знайшла свої уги на великій платформі. Все, буду брати. 14 євро. Ну да, я понимаю, 14 євро, ну, вони неубиваємі, понимаешь? Неубиваємі. Хочу чорні, тому що у мене красне пончо, красна курточка. І зараз куплю собі оці чорні лосінчики з утеплителем, і так одіну ці уги чорні, і красота. І в зиму в них прохожу. Хоча я ж кажу, що я зиму хожу в одних кросовках, і мені цього достатньо. Ну, це ж таке. Бляха-муха, тут хоч би мій розмір був, понімаєш? Вже ще ж розбирають чувирли. Ти подивись, Юрочка, які знижки. Раніше були 14 євро ці уги, а тепер 10. І там ті тапки 12, а зараз 8. Слухай, ну вообще красота. Диви, які уги прикольні, да? Отакі бежевенькі. Ну тут же ж, понімаєш, тут, да, вони класні, вони прикольні, але треба купляти взуття, щоб був якийсь, щоб воно було в комбінації. Тому що, ну що, ти купиш і куди воно? До чого ти його приліпиш? Не до чого, понімаєш? Блядь, ця дівчинка зараз забере мої уги чорні. Я думаю, ні. Ти подивися, яка красота, да? Слухай, вона забирає мої уги чорні. Піздець. Бігом беру зараз корзину і йду. Угу. Юрочка, поки з тобою калякала, понимаєш, <laughs> дивлюся, а ті уги чорні, що я хотіла собі Купити на високій платформі. Залишилось там декілька розмірів, 37 і 39, понимаєш? Я давай бігом шукати корзину, яку я киданула, тому що это, думаю, бляха. І скидки, понимаєш, ці уги всього-навсього 10 євро, а раніше вони стоїли 14. Коротше, ще трошки тут зайду в іншу сторону, бо там люди ходять. Чого ви ходите, чого ви дивитесь на мене? Купляйте щось. О, дивися, які брючки. І всього-навсього 10 євро. Понимаєш? Слухай, вообще красота. Ну, у мене є такі чорні, тільки, звісно, не джинси, а отакі, як у мене мої, отакі замшеві, типу, знаєш. То я собі сказала так: "Таня, виноси цю зиму двоє брюк, оце ж замшеві, это, чорні і бежеві. А потім уже купляй, понимаешь, потому що воно все красиве, но воно не нужне". Ой, дивися, денім, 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 красота. Боже, яка красота, слухай, 10 євро брюки. Ну скажи, оце в Україні хіба є отакі ціни, щоб брючки джинсові стоїли 10 євро? Ні, ну я там розумію, що там євро піднялося і все таке інше. Але ж ці наушники, кому вони надо? Ні, ну модно, красиво, конечно, не, я не спорю. Но не знаю, це треба, знаєш, такий образ собирати, щоб воно було в тему, а не так, одіть спортивний костюм на закупки в якийсь продовольство, ну, боже, що я мелю, що я мелю? Ну, в общем, ти мене поняв. Ой, юбчонка. Тут, пожалуйста, дивися. Раніше була 16, а тепер 7. Ну це ж взагалі красота. Жалко, що в мене жопа не влізе. <laughs> Даже нога одна не влізе в цю юбочку. Боже, Юрочка, все, все, все. Хто це? Це циганка, циганка ходить. Боже, Юрочка, дивися, яка дублянка. Це ж вообще мечта поэта. І скільки така красота стоїть? 40 євро. 40 євро ходимо і улибаємося, понимаешь?
О, пішов спорт. Спорт. Так, мені треба спортивний лівчик купити. Чи я купила спортивний лівчик? Слухай, а я ж это, вроде бы купляла спортивний лівчик в Пепко. А де він? Слухай, вообще не помню. Подожди, чи що я купляла? Да, я купляла спортивний лівчик. Я ж помню, що я робила оцей, як його, розпаковку відео. І я помню, що я знімала. Ой, ну вообще. Чуєш, а прийшла з таким, що думаю, так, мені треба спортивний лівчик. А те, що я купила вже, це вже я забула, понімаєш? Ну що це робиться? А ось, Юрочка, дивися. Эти наушники для спорта. Красота. Це вони тут на блютусі. Угу. Прикольно. 14 євро всього-навсього. Спортик для спортика таке. Ну, звісно, коли попадаєш в такий спортивний відділ, якось так, знаєш, мотивує зайнятися спортом, піти записатися в спортзал. Ну, я вирішила піти в спортзал весною, тому що зараз холодно і не хочеться в басейні. Там, я знаю, год назад сауна не працювала, тому що я хотіла взимку піти в спортзал, щоб в сауну походити. А потім это, приїхала туди, а вони кажуть, питаю, сауна працює? Вони кажуть, ні, не працює. Ну, думаю, а нахіра мені тоді цей. Ось, ось, дивися. Коротше, а я кажу, а нафіга мені басейн взимку без сауни, понимаешь? Ну, то есть простудиться в сраку. Слухай, а ця бабця знає толк. Ти подивися, яка чукча. Дивися, які гарні світерочки, да? Ну, дивись, боже, оверсайз, 22 євро. Класно, у мене біла є така, понімаєш? Світер у мене такий теплючий, білий є. Ой, за що кинусь купить, понимаешь, есть. Що хочеться, щось таке в глаз впаде, а в мене 10 пар таких, понимаешь? Ну, в общем, таке. Да, так я ж кажу, що це дивлюся, куди ти йдеш, боже, яке кончене, понимаешь?
Son las que tienes que ponerte cuando te ponga un jersey. Porque quieras que no, el jersey.
<clears throat> Дивися, які бананчики прикольні. 8 євро. Ну, я вже собі купила сумочку біленьку таку. Ой, коротше, я ж тобі кажу. Ну що, пішли подивимося ще на постільне.